Займаємося посівом кукурудзи. Ми вже завершуємо весь посів. Ще десь приблизно півтора годинки будемо вирушати додому.
Ігумен Лука сіє кукурудзу на ста гектарах землі поблизу Свято-Воскресенського чоловічого монастиря у Гурбах. Також цьогоріч ченці хочуть виростити зернові, бобові та олійні культури.
Зараз вже підготовляємо поля під посів сої, фасолі і гречки. В загальному посівної десь буде двісті, трошки більше, ніж двісті гектарів землі.
Архімандрит Онуфрій розповідає, планують засіяти сорок гектарів соєю, двадцять гектарів квасолею, а решту гречкою. Зі слів Онуфрія, частиною врожаю вони годують корів, бичків, курей та свиней. Решту продукції продають, за вторговане розбудовують монастир.
Як вдається щось заробити, то є куди витрачати ці гроші. Є багато ще планів і проєктів, які треба реалізовувати.
Ольга Данилишина, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.